Увага! У всіх меблевих магазинах «Центромебель» акція вихідного дня 8 та 9 лютого. Для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Official та отримай меблі з файною знижкою. Проведи зимові вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів «Центромебель». Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси: корпусні меблі, бульвар Центральний 3, кухонні та офісні меблі, бульвар Центральний 4, всі види меблів, проспект Соборний 53, третій поверх торгівельного центру «Intrade» та м'які меблі, проспект Соборний 133. Магазин «Центромебель». Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Умови акції під відео.
Só socadinha na buceta da novinha. Só socadinha na buceta da. Só socadinha na buceta da novinha. Só socadinha na buceta da.